Ужас, кошмар. Все ж стеклами завалено.
Нас повибивало вікна і понівечені двері вхідні.
Зарево таке стояло на все село.
Вспышка, взрыв, вспышка, взрыв, вспышка, взрыв. І так 8 чи 7 чи 8 разів.
Під час російських обстрілів 10 та 11 лютого на Полтавщині пошкоджені дачні будинки, а частина населення залишилася без газопостачання. На щастя, обійшлося без загиблих та травмованих. Що розказують місцеві та про які руйнування відомо, дивіться у проєкті «Тригернуло» на Суспільному. Мене звати Лілія Пархоменко. Подробиці про ці та інші події тижня далі.
Ужас, кошмар. Все ж стеклами завалено, рами ж, бачите, зовсім вирвані.
Вибиті вікна та двері, поламані дерева та вигорілі речі на подвір'ях. Усе це наслідки дронової атаки Полтави вночі 10 лютого. Уламки безпілотника впали на дачні та приватні будинки в одному з мікрорайонів.
Це дача моїх батьків. Пошкодження дізналися, як приїхали і побачили, а то сусіди подзвонили, отут вони живуть, тут постійно живуть, і подзвонили сусіди, що вікна у нас вибиті.
Частина будинків у мікрорайоні – це дачі, а в частині люди проживають постійно. За даними міськради, загалом пошкоджені понад 60 домоволодінь у двох дачних кооперативах.
Основне пошкодження – це вікна, де повилітало, де повибивало. Три будинки в нас пошкоджено дуже дахи, ну і є там, де двері повилітали. Мешкаємо взагалі-то майже постійно, але вчора виїхали в місто, треба було по справах, там і залишилися, а вночі подзвонили сусіди, що в нас прилетів шахед, все горить. Ну і ми виїхали вночі сюди зразу же. Нас повибивало вікно і понівечені двері вхідні.
Це різні види пошкоджень, десь це дах, шифер, десь це паркан, десь це вікно. Ми на зв'язку з головою кооперативу і організовуємо роботу відповідно до запитів. І це буде такий мобільний штаб, я би так сказала. Можливо, так буде доречніше, для того, щоб оперативно видати людям весь матеріальний резерв, той, який необхідний. Гуманітарні місії вже на зв'язку, матеріальний резерв готовий до видачі в повному обсязі.
Міської ради так були у нас жіночки, вони акт склали і тоді пояснили, що можна звернутися через застосунок «Дію» на відшкодування пошкодженого майна.
На ранок після обстрілу на місці працювали представники гуманітарної організації, консультували щодо отримання компенсацій за пошкоджене майно та надавали психологічну допомогу.
Ми привезли мешканцям, які постраждали внаслідок обстрілу, набори для швидкого ремонту житла, також непродуктову допомогу. Це прозора пластикова плівка, листи тарпауліну, це щось на кшталт брезенту, листи ОСБ, монтажна піна, цвяхи, шурупи, скотч.
Як повідомила у соцмережі секретар Полтавської міської ради Катерина Ямщикова, відновити вікна у будівлях мають за рахунок міжнародної організації Global Empowerment Mission та благодійного фонду Говарда Баффета. Усе необхідне зможуть доставити після огляду будівель та підбору конструкцій. Загиблих чи травмованих внаслідок обстрілу у громаді не було. А ви чули вибухи тієї ночі у Полтаві? Чи спускаєтеся в укриття або виходите у коридор під час загрози обстрілів? Діліться у коментарях. А також підписуйтеся на YouTube канал Суспільного та лишайте реакції до відео. Ще один обстріл стався наступної доби. Близько опівночі 11 лютого під ударом російської армії опинився Миргородський район.
Десь 15 хвилин первого. Почув перший взрыв. Тоді через вікно бачу вспышка, взрыв, вспышка, взрыв, вспышка, взрыв. І так 8 чи 7 чи 8 разів, я не считав. Так протягом 15 хвилин це було.
Зарево таке стояло на все село, ви що?
Гатили так, що, звісно, і чули, і бачили, як у нас і стіни, і вікна здригувалися.
Під обстрілом були об'єкти газової інфраструктури. Про це повідомили на офіційній фейсбук-сторінці група «Нафтогаз».
Пошкоджень зазнали виробничі потужності групи «Нафтогаз» у Полтавській області. На щастя, обійшлося без постраждалих.
Пошкоджень цивільних об'єктів чи житла населення немає. Жертв серед населення також немає. Об'єкти інфраструктури нашої школи, садочки сьогодні працювали дистанційно в зв'язку з тим, що відбулося. Але відновлюється вся робота, працюють пункти незламності, де люди мали можливість погрітися чи зарядити свої гаджети.
За словами голови громади, без газопостачання лишилося 13 населених пунктів у Миргородському районі. Повністю усунули цю проблему за півтори доби на ранок 12 лютого. Але в частину населених пунктів почали подавати газ раніше.
А газ чекаємо, тому що дров'яного котла в нас немає, щоб топити. В хаті холодно. Вибухи були там раніше в те місце попадали, через те ми так і відключали газ. І оце ми так і догадали, що газу не буде. Ось як світло засвічується, щось допомагає нам мікрохвильовочка трошечки, кавоварка в нас невеличка така є. Ось тут принесли дуйчик, зараз включимо, трошки підігріємо.
У нас завжди газ заправлений у балон. І на всякий випадок ми все одно дровами топимо, то ми ще спасаємося. В людей же ж є, що не топлять дровами, а, допустимо, тільки газом топлять, то, звичайно, що їм же ж треба відновлювати якнайскоріше, тому що морози, воно ж система замерзне.
Обстріли газової інфраструктури в Україні не перші. Їх російська армія активно завдає майже рік від минулої весни.
Раніше вони не стосувалися газовидобутку, розповів Суспільному експерт з енергетики.
Зараз дійсно ми бачимо, здається, по станціям видобутку, це не є такі великі об'єкти, виведення яких з експлуатації може потягнути за собою суттєве зниження видобутку газу. Їх виведення з ладу так не передбачає, що споживачі за межами цього ареалу, території можуть втратити доступ до газопостачання. Ключові ризики, які можуть очікувати газову інфраструктуру, в тому, коли, по-перше, удари будуть завдаватися по більших родовищах газу, та другий момент є об'єкти газорозподільчі. Влучання по них, так, наприклад, може призвести до того, що поставка газу може припинитися до багатьох районів.
На думку Юрія Корольчука, проблеми можуть з'явитися, якщо Росія здійснюватиме й подальші масовані обстріли таких об'єктів. Це може призвести до зниження видобутку газу в Україні.
Ми зараз видобуваємо, грубо кажучи, 19,5 мільярдів, так, до 20. Це не означає, що він знизиться там відразу, там, наприклад, мінус 1 мільярд кубометрів буде. Такого не буде, так, але, як ми бачимо, нинішня зима так показує, що кожних 100 мільйонів там кубометрів вони є цінними і вони відіграють важливу роль. Тому в будь-якому випадку це, да, це погано.
Чи маєте переживання щодо ймовірного зниження видобутку газу? Як, на вашу думку, це може вплинути на побутових споживачів? Пишіть у коментарях. І до інших тем тижня, що минає. У Полтаві попрощалися із Михайлом Дерев'яновим. Він став 15-ю жертвою російського ракетного обстрілу 1 лютого. Чоловік із родиною проживав поруч із будинком, у який влучила Х-22. Михайло Дерев'янов помер після тижневого перебування у лікарні.
У нього зайшов металічний уголок як з перестінка, і воно йому зайшло в макушку, вийшло у висок. Тиждень в реанімації він боровся за життя, був включений до апаратів. Такого брата, такий як був, то нема ні в кого.
Рада національної безпеки та оборони 12 лютого запровадила санкції проти екс-президента та нардепа Петра Порошенка, нардепа Віктора Медведчука та трьох бізнесменів – Ігоря Коломойського, Геннадія Боголюбова і Костянтина Жеваго. Останній пов'язаний із Полтавщиною. Він власник металургійної компанії «Феррекспо», до складу якої входить Полтавський гірничо-збагачувальний комбінат. Жеваго є фігурантом низки кримінальних проваджень, зокрема щодо розтрати 113 мільйонів доларів фінансової установи. Його заочно заарештували у липні 2024-го. Зараз бізнесмен за кордоном. Серед санкцій, накладених РНБО, тимчасове позбавлення права користуватися та розпоряджатися активами, заборона брати участь у приватизації, оренді державного майна, збільшувати статутний капітал підприємств тощо. Також вони мають припинити угоди, зокрема у сфері безпеки та оборони. За даними СБУ, це необхідно через загрозу держбезпеці.
Військовий із Полтавщини Ярослав Шаркий здобув першу медаль на іграх нескорених. Це міжнародні змагання серед ветеранів і військовослужбовців, які зазнали травм і поранень. Нині їх проводять у Канаді. Наш земляк виборов срібло у лижних гонках стоячи. Золоту та бронзову медалі здобули двоє інших представників української збірної. Ярослав Шаркий – військовослужбовець Збройних сил України. Він отримав поранення під час виконання бойового завдання на Луганщині у липні 2023 року. У Полтавському дендропарку зимують птахи. Два лебеді та до півсотні качок мешкають на ставку. Їх не забирали на зимівлю через помірну погоду. Якщо морози посиляться і водойма повністю покриється кригою, птахів можуть відловити. Нині лебедів та качок щодня підгодовують комунальники та відвідувачі парку.
У нас он, яка краса. І підготовуємо і синичок, і <laughs> білочок. Ну, в основному лебеді, качечки. Приходять, обов'язково приходять і виходять на берег даже. Приносимо зерно і кукурузу. Хлібом вже не можна кормити їх.
Підписуйтеся на наші сторінки у соцмережах, залишайте коментарі та реакції. Дякуємо за перегляд. Спокійних та вдалих вихідних.